Love is in the air. Can't you just smell it?
Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген. А це, ну, ви вже і самі здогадались, що це буде за випуск. Сьогодні ми нарешті повертаємось до жартів для дорослих. Ну, бо ж треба якось розважати батьків, які сидять поряд зі своїми дітьми, поки ті дивляться свої дитячі мультики, правда? Сьогодні буде купа контенту, завуальовані, а іноді навіть цілком прямолінійні жарти про травку, наркотики, алкоголь, жарти про геніталії та секс, буде навіть ґеґ про вбивство Кеннеді. І так, все це в дитячих чи сімейних мультиках від Disney, Nickelodeon, Warner або ж Cartoon Network, тож певен, буде точно цікаво. Тому влаштовуйте зручніше і приємного перегляду. Це дорослий гумор у дитячих шоу, випуск номер 5. Варто зазначити, що відео зроблено не у вигляді якогось топу, і тут немає ніякої градації, це просто добірка у випадковому порядку, тому першим сьогоднішнім гостем у цьому випуску стануть підлітки-титани та жарт про перевірку простати. Ну, погодьтесь, якщо вже починати дослідження такого гумору, то й шукати його треба у відповідному місці, правда ж? У третьому сезоні герої зустрінуть такого собі Редикс, чия справжня злодійська особа залишається невідомою. Проблема у тому, що раніше альтер-его Редикс використовував для себе Робін, тому друзі одразу починають підозрювати саме його. Раптом він не є справжнім Робіном. Він точно не голограма, але Бістбой припускає, що він може бути роботом і пропонує кіборгу перевірити, чи немає десь у Робіна батарейок. Ну, а де ж ще шукати батарейки у робота, як не у... ну там, внизу.
He could still be a robot. Check him for batteries.
Wait, please!
А от у четвертому сезоні у серії під назвою Mother Mayday герої мають подолати могутню бабцю на ім'я Мати Мейей. Я не можу згадати, як її ім'я переклали в українському дубляжі, але трохи посміявся, коли взнав, що у польській версії вона Мамдзя Очко. Власне, саме те, що з очком нас тут і цікавить. Я кажу про очі, господи, розслабтесь! За сюжетом серії титани дізнаються, що групка бандитів під назвою Hive Five гуляють у місцевому торговельному центрі, тож герої вирушають туди. Звісно, це призведе до сутички між злодіями та титанами, і от саме під час цієї сутички станеться те, що нас цікавить. У групі Hive Five є хлоп на ім'я Сімур, який наче циклоп у незвичайному шоломі, власне, саме в тому числі завдяки цьому шолому у нього є різні здібності. І от проти цього Сімур у бій вступає Starfire, яка також вміє робити круті трюки своїми очима, наприклад, стріляти лазерами. Тільки от Сімур без проблем відбиває її атаку і каже дівчині, що може очі в неї і потужні, але от тільки в нього є рентгенівський зір і робить от таке.
Yeah, but I bet I'm the only one with see-through vision.
Те, як зашарілась та прикрила своє тіло Старфайр, а також посмішка Сімур дають легко зрозуміти, що останній все ж встиг побачити те, що його цікавило. Ще жодного разу у своїх оцих подорожах з пошуку дорослих жартів я досі не показував вам один з найлегендарніших мультиків мого дитинства, і не тільки мого дитинства, це Timon і Pumbaa. Як же я сумую за такою класичною, прекрасною 2D-анімацією. Це були чудові часи. Але дорослий гумор у цьому мультику? Де? Та от хоча б у другому сезоні, коли Пумба допомагає Тимону пройти випробування мужності і стає нарешті справжнім дорослим сурикатом. Так третє випробування Тимона перевірить його кухарські здібності, чи зможе він спекти торт. Хіба що от проблема, Пумба не дуже любить торти, тож як Тимон може змусити його проставити відмітку «пройдено»? Та дуже просто, дівчиною в торті.
But I don't like cake, Timon. Just sign the book. Done and done.
А от буквально у наступній серії Тимон та Пумба планують потрапити до Парижу, щоб скуштувати смачних французьких жуків та черв'яків, але несподівано посеред гір у них на шляху з'являється паспортний контроль, а контролером виявляється впертий козел, який не хоче пропускати друзів. Герої пробують багато різноманітних способів обманути гірського козла, підхопити його неуважність або якось його відволікти, але козел настільки непохитний, що Тимону доводиться вигадати найрадикальніший план. План спокуси гірського козла, хіба що спокушатиме його Пумба.
Oh, la la. Yoo-hoo-hoo.
Дивно навіть, що цей план не спрацював. Думаю, ви усі чудово знаєте, як багато буває в мультиках словесних і не тільки каламбурів. Хоча зазвичай зрозуміти їх можна лише дивлячись мультик в оригіналі, бо перекладати та адаптувати такі жарти часто складно та довго, не кажучи вже про те, чи взагалі можливо це адаптувати, як, наприклад, класичний жарт про планету Уран.
That's Uranus.
І все ж деякі та каламбури зрозуміти можна навіть у перекладі, але тільки якщо ти для цього достатньо дорослий. Просто згадайте, як злий кіт в Чіп і Дейл постійно образливо називав бурундуків «nut munchers», або ж жувачами горіхів. Ну, взагалі-то все так і є, вони ж бурундуки і полюбляють горішки, але коли це говорять у такому тоні, намагаючись образити, стає цілком зрозуміло, що маються на увазі зовсім не ті горіхи, що ростуть на деревах.
What have you done with it, you diminutive nut muncher?
Або ж от куди більш складний каламбур, але на цей раз у неймовірно дивному, проте смішному шоу Ед, Ед та Еді. Я вже не один раз показував вам приклади жартів для дорослих у цьому мультику, журнали для дорослих, жарти про самозадоволення, класичні приколи. Зараз нас цікавить остання серія шостого сезону, за сюжетом якої Ед та Джиммі створюють такий собі клуб безпеки, який допомагав би людям уникати травм під час сніжного сезону. В якийсь момент Еді візьме шкільне обладнання і зробить з нього Я таки не зрозумів, що машину для морозива або що. Ед цим дуже незадоволений. Проте Еді каже, яка ж зима без сніжної роботи?
Get it? Snow job?
Yes, well, that was clever.
Поняли, да? Ну, типу, snow job, blow job, такий от каламбур з перчинкою. Ну, добре, це був трішки складний каламбур, але погодьтесь, що саме такі завуальовані жарти найбільше і смішать дорослих, бо знову ж таки, діти такого не зрозуміють. Але от ще складніший прикол, на цей раз у мультику «Пригоди мультяшок». Щасти мені пояснити вам цей жарт. Нас цікавить серія під назвою Toon TV, яка є чимось типу компіляція різних музичних відео. Цікавить нас саме шоста позиція, пісня під назвою «Гра у імена», яку співає Ельміра Даф. Я скажу так, навіть знаючи англійську мову, зрозуміти правила цієї гри у імена доволі важко. Для того, щоб зримувати імена, треба міняти чи зовсім прибирати якісь літери. Наприклад, першу літеру треба міняти на F або M, іноді на Б, і ще там якось слово «банан» треба використовувати. Кажу ж, важка гра. Але найсмішніше тут те, що у цій пісні таким чином проспівали імена усіх героїв, окрім Плакі Дака. Ну, бо з цими підставляннями та замінами літер він був би fucky fuck. Не знаю, що мені скаже YouTube на такі жарти у цьому відео. Сподіваюсь, тут не буде вікового обмеження. І ще більше сподіваюсь, що правовласники не влуплять мені страйк. Проте завдяки вашій підтримці таких моментів я можу боятись не так сильно, бо саме ваша підтримка гривнею, доларом чи євро і допомагає мені у створенні контенту для цього каналу, навіть якщо це просто чайові за гарно проведений вами час. І за це я безмежно вдячний кожному та кожній з вас, хто вже є меценатом цього каналу. Моно, BuyMeACoffee, Patreon, що завгодно. Посилання можна знайти на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую вам. Буде сьогодні і повернення легенди, лабораторія Декстера. Ми вже бачили багато прикладів специфічного гумору у цьому мультику. Я розповідав про це у попередніх своїх випусках. По більшій частині то були якісь сексуалізовані приколи, але на цей раз я знайшов для вас дещо цікаве іншого роду. Жарти про наркотики. В одній із серій Декстер, передивившись свого улюбленого кіно про супергероя, вирішив відростити собі синтетичну бороду, точно як у персонажа з того фільму, та погратись у супергероя. Проте вже у місті Декстера помічають двоє поліцейських. Вони думають, хлопчисько дійсно є тим самим супергероєм і відправляють його у засідку до бандитського лігва. Саме там і буде цікава нам сцена. Спостерігаючи за бандосами, Декстер бачить, як ті дістають, куштують та загалом обговорюють поставки високоякісного борошна, яке має заполонити місто. Ну, але випікати хліб з цього борошна ніхто не буде, бо ж і розмова тут аж зовсім ніяк Не про борошно, правда? Та це не єдиний непомітний у цьому мультику жарт на таку чутливу тему. У іншій серії сюжет розповідатиме про хлопця на ім'я Мандарк, який відправився зі своїми батьками на ретрит у гірські ліси, але випадково заблукав. У якийсь момент нам покажуть батьків Мандарка. Це такі собі класичні гіпарі з 60-х, чого тільки імена їхні вартують: Віндбер, вітряний ведмідь, та Оушенберд, океанська пташка. Так от, Оушенберд розповідає сину, що мати природа насправді має цілу купу різноманітних поживних та корисних дарунків, які можуть знадобитись людині для вживання, і одним з таких дарунків буде оцей кущик з цікавими і дуже впізнаваними листочками. Не забувайте про те, що батьки цього хлопця гіпі, бо відповідь батька просто вбиває.
He won't be able to resist them.
Це точно мультик для дітей. Але далеко не лише творці Декстера могли дозволити собі жартувати подібні жарти. Звісно, усілякі Cartoon Network та Nickelodeon у 90-х відривались як могли, і в тому числі саме за це я їх так сильно і люблю. Проте навіть сучасний Дісней може здивувати жартами батьків, які дивляться мультики зі своїми дітьми, або ну просто дивляться мультики для себе, для власної розваги. Так було у Фінес та Ферб. Ще пак, бо ж цікава нам зараз серія має назву «Чуваче, ми знову збираємо групу». За сюжетом Фінес та Ферб мають зібрати весь склад улюбленого гурту свого батька Лоренса до святкування річниці весілля. Звісно, гурт давно вже не грає і його члени займаються своїми справами, тож їх треба буде якось переконати грати разом іще один раз. Так, в якийсь момент один з цих музик заспіває хлопцям пісню під назвою «Історія року». І у цій пісні буде сегмент про 60-ті, які виглядатимуть отак цікаво, різнокольорово. Фінес ще попитає гітариста, що це таке. Той скаже, що це жанр психоделія, і от-от має початись гітарне соло, проте хлопчик питав не про музику, а саме про ці різні кольори на фоні. Тоді ж музика стихає, гітарист відповідає, що не знає.
No, I mean, what's with all the colors?
I have no idea.
Ну, так, це точно ніяк не пов'язано з нерегульованими речовинами, про які цей гітарист зовсім нічого не знає. Чесне слово. Я люблю, коли деякі серії мультиків пародіюють якесь культове кіно. Часто це бувають пародії на якісь зоряні війни або ж якийсь володар перснів. Таке, точно щось впізнаване. Так от, у другому сезоні мультику є серія під назвою «Хроніки Міп». Це перша частина історії про прибульця на ім'я Міп. В якийсь момент сюжету Фінеаса та Ферба ловить злодій Міч, тож рятувати хлопців доводиться Кендіс та маленькому прибульцю Міпу. Ну і от майже під кінець серії буде момент, який явно є пародією на фільм «Чужий». Це слова Кендіс, які у мультику трохи змінили, бо вікові обмеження.
Get away from him, Mitch!
Це ще один маленький каламбур, бо в оригіналі цієї фрази з фільму замість імені Міч було слово «біч», яке, ну, означає точно не пляж.
Get away from her, you bitch!
А знаєте ж прикол про вечірку у штанях? Ну так от, у епізоді, коли батьки залишають Кендіс наглядати за домом, поки вони подорожують, дівчинка вирішує влаштувати вечірку, бо ж коли у неї ще буде така нагода. Тим часом доктор Думіншвірц планує випробувати свій новий винахід – прибиратор, який може переміщати у просторі все, що завгодно, хіба що невідомо, куди саме воно це все переміщає. Ну і от, активувавши цей пристрій, промінь прибиратора випадково потрапляє прямо у натовп підлітків, що танцює у Кендіс вдома. Невже він їх всіх вбив, телепортувавши у чорну діру? Та ні, все набагато гірше. Підлітки з невідомої причини потрапляють прямо у штани вченого. Але я не сказав би, що вони помітили хоч якісь зміни навколо себе, судячи з невпинної вечірки підлітків у штанях старого доктора. Смішний, але аж не настільки вульгарний жарт, про який я вам ще не розповідав, був у прекрасному Гей Арнольде. До слова, якщо ви ще не бачили, я дуже вам раджу подивитись моє окреме відео про цей мультик. Воно велике і цікаве, і там дуже багато класних невідомих фактів. Я певен, фанатам шоу буде точно цікаво. Та зараз нас цікавить спеціальна півгодинна серія під назвою «День ветеранів», у якій за сюжетом дід розповідає хлопцям про Другу світову і про те, як він боровся з нацистами та як набив морду Гітлеру. Ну, класична історія діда. Але були у спогадах і моменти про молоде кохання стариганя, про гарних дівчат з Франції, які допомогли йому сховатись від нацистських солдатів, а також про те, як одна з цих дівчат прийшла до діда у стіло, де той відпочивав. Але, звісно, цю історію старого до кінця ми так і не почуємо. На жаль.
She has made me so scared and lonely.
Phil, maybe you should skip on down to the next part of the story.
Oh, yeah, maybe you're right. I'll tell you that part later.
А як щодо жартів про так званих цукрових татусів? Та й ще йде в суперкрихітках. Мультик дуже класний насправді, і я вже далеко не один раз розповідав вам про різні жарти, які залишили там зовсім точно не для дітей. Певно, у ньому є ще багато таких приколів, але зараз нас цікавить одна конкретна серія, за сюжетом якої дівчатка вже вкотре рятують місто Таунсвіль від злодіїв та повертаються до мера, щоб доповісти йому про ситуацію. Мер, у свою чергу, пропонує дівчаткам нагороду – свіжеспечене печиво, проте на цей раз суперкрихітки відмовляються від пропозицій і натомість просять за свої послуги місту оплату у розмірі $2000.
We'd like to be paid for our services. $2,000?
Це, звісно, дуже шокує мера. Він такого не очікував і, попросивши водички у своєї секретарки, він нервово відповідає дівчаткам, що його дні цукрового татуся вже давно в минулому.
Look, I'm no sugar daddy. Those days are over.
А от просто маленький непомітний чи то напівсекрет, чи ж то напівжарт у мультику «Качині історії». За сюжетом цікавої нам серії Скрудж звертається до лікаря через дивну хворобу, якою хворіють лише багатії, а все через якихось жучків, що живуть лише у пачках з банкнотами. Добре, що в мене не такий імунітет, бо я бідний. Та цікавить нас, власне, саме момент у кабінеті доктора, бо на задньому плані буде висіти постер для перевірки зору. Ну, знаєте, просто літери різного розміру. Тільки от тут це не просто літери, це справжнє повідомлення, яке читається як «Запитай про ілюмінатів». Невідомо точно, хто з аніматорів і взагалі для чого саме залишив це секретне повідомлення, але певен, що конспірологічних теорій про студію Дісней через це повідомлення точно побільшало. А от один з моїх найулюбленіших шоу дитинства – це «Кураж, боягузливий пес». Господи, там одних лише монстрів достатньо для того, щоб травмувати дитину на все її життя. Це я знаю точно, бо я все це дивився саме у дитинстві. Але якщо монстри – це зрозумілий для дітей концепт, то деякі жарти в мультику залишені там далеко не для маленьких глядачів. Може, ви і самі пригадаєте особливо моторошний епізод під назвою «Бал помсти». За сюжетом Юстас збирає вдома шістьох найбільших ворогів Куража, а все тому, що чоловіку вже набридло, що вся увага його дружини дістається лише собаці, тому він хоче її позбутись. Собаки, тобто. Юстас каже Мюріель, що у нього в підвалі зібрався чоловічий клуб та просить дружину зробити їм сендвічі. Але коли жінка спускається вниз, її ловлять монстри та чіпляють до стіни на кайданки. Тоді ж бідна нещасна Мюріель каже от таке.
This is one of those naughty men's clubs, isn't it?
О, вже ці чоловічі клуби. А от мультик, який наче є дитячим, але зроблений він настільки по-дорослому, що я дійсно здивований, що це колись крутили по Cartoon Network. Це Джонні Браво. Так, пізні 90-ті та ранні нульові були абсолютно іншими часами в мультиплікації. Мені здається, майже кожна серія про Джонні Браво, навіть не приховуючи, кидає у лоба глядачам якісь вульгарні приколи. Так, на самому початку серії Джонні's Інферно хлопець розглядатиме в магазині якийсь спортивний журнал під назвою Менхалк. У ньому буде дуже багато напівоголених спортсменів та бодібілдерів, і це побачить маленька дівчинка, яка скаже от таке.
Look, Mommy, he's looking at pictures of almost naked men!
А от взагалі дурна серія, в якій наче збуваються усі найпотаємніші бажання Джоні. Він падає з човна та потрапляє на острів, населений виключно амазонками. Було б наївно думати, що Джоні хоч якось міг вразити цих дівчат, але для дечого він все ж був потрібен амазонкам. Він став цнотливим жертвоприношенням, яке мають скинути у жерло вулкану. Звісно, Джоні наполягає на тому, що не є цнотливим, але хто ж його слухає, та й хто повірить? Тому хлопця все ж штовхають до розпеченої діри. Проте раптом вулкан вибухає та випльовує Джоні високо в небо. Він летить у далечінь та падає на інший острів. Острів, на якому він не хотів би бути, але острів, якого він заслуговує. Острів прекрасних чоловіків.
Welcome to the island of beautiful men.
I can already tell you're going to feel right at home here.
Чисто от маленький завуальований жарт у повнометражному мультику «Невгамовні» у кіно. Зізнаюсь чесно, хоч як я любив у дитинстві «Невгамовних», у цю повнометражку повністю я так і не подивився. Не знаю, певно, це єдиний мультик дитинства, який я майже не продивлявся у дорослому віці через те, що він, ну, власне, про немовлят. Але судячи з жартів у цьому шоу, про яке я вам вже розповідав у попередніх випусках, «Невгамовних» абсолютно точно можна спокійно дивитися дорослим. Так, за сюжетом мультику в якийсь момент Діді, мати Томі, влаштовує baby shower, бо от-от має народити вдруге. І хоча всі гості точно певні, що народиться дівчинка, Шарлотта вважає зовсім інакше. Вона певна, що буде хлопчик, бо, як вона каже...
You know what they say. Born under Venus, look for a... Hello?
Now, now, Dr. Lipschitz is the expert.
Ну, якби на цей дзвінок ми точно дізнались, бо що саме треба шукати. Але ж вона дійсно виявилась права. На сам кінець, хіба ж можна робити це відео і вкотре не згадати сучасне рокове життя? О, я певен, мені просто варто зробити окремий випуск про це шоу, про жарти, про секрети та якісь цікаві невідомі факти. Ну, це поки що так, просто думка, але якщо буде попит, куди ж я дінусь. У мультику просто купа завуальованих чи то якихось сленгових приколів, ну і без знання англійської зрозуміти їх буде дійсно важко. Але у цьому вам може добряче допомогти якийсь, наприклад, Urban Dictionary, бо це саме той англійський, який вам реально може знадобитись у житті, а не оці всілякі Present Simple. Наприклад, як інакше б ви дізнались, що ресторан Chokey Chicken, до якого частенько навідуються Роко та Гефер, це насправді жарт про мастурбацію, типу тушити півника. Саме тому в четвертому сезоні заклад перейменували в Chewy Chicken. А от маленький жарт у серії, в якій Роко довелось купити величезний телевізор. Далі за сюжетом мозок Гефера засмокче у ТБ, тож його доведеться рятувати, але перед цим тріо друзів будуть насолоджуватись величезною діагональю та неймовірним звуком, переглядаючи щось під назвою «Ніч бритих кошенят». Ну як же без цього? Я обіцяв вам показати жарт про вбивство Кеннеді, де би ще, як не в цьому мультику, можна було побачити щось подібне. Хоча все ж додам, що візуально нічого такого глядачу не покажуть, звісно, бо це ж шоу дивляться діти, але дорослі точно щось помітять. В цій серії Роко купує собі пилосос, побачивши рекламу по ТБ. Але нас цікавить не пилосос, а те, що іще крутять по телебаченню в божевільному світі Роко. Переключаючи канали, Гефер натрапить на прямий репортаж з Вашингтону. Аж раптом стає чутно постріли, і репортерка в паніці каже, що на кортеж президента відбувся напад. Президента було вбито. Проте це, видно, не сильно цікавить Гефера, бо він абсолютно без зацікавленості перемикає канал далі.
Reporting live from Washington, D.C. The official motorcade is just coming round the corner now, and oh my God, there's a burst of gunfire.
It's the final game in the World Series.
І все це у мультику для дітей? Неймовірно.
Отака фігня, друзі. Що ви в шокові? Було б круто, якби у коментарях ви поділились своїми враженнями як про це моє відео, так і на тему дорослого гумору загалом. Як багато з показаного мною у цьому випуску ви помічали самі, а що було для вас відкриттям? Можливо, ви знаєте інші подібні жарти з мультиків, чи то дитячих та сімейних фільмів та шоу. Буде круто, якщо ви розкажете про це у коментарях, я це з задоволенням все почитаю. Тим часом нагадаю вам про обов'язкову підтримку наших збройних сил. За можливості намагайтесь завжди кинути хоча б гривню-дві на якийсь збір на дрони Стерненку, госпітальєрам чи ж на «Повернись живим», або на якісь маленькі локальні збори, може й невелика, але поміч від великої громади дійсно має свою силу. Ну і також я, як завжди, хочу подякувати своїм меценатам, людям, які підтримують цей канал фінансово. Це прекрасні підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі, які підтримують канал іншими способами, через Моно чи Приват. Я безмежно дякую кожному та кожній з вас, бо саме ваші донати, місячні підписки та навіть просто чайові дозволяють мені регулярно робити для вас більше цікавих та, дуже сподіваюсь, якісних відео. Дякую вам. Тут на екрані ще будуть посилання на інші мої відео, на канал і лінк на BuyMeACoffee, тож можете клікати туди, бо ж наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.